Є така мотиваційна притча. Коли орел досягає певного віку, його дзьоб стає занадто довгим і закрученим, і це заважає йому їсти. Його кіхті стають занадто довгими і м'якими, і це заважає йому полювати. Його пір'я на грудях і крилах стає занадто щільним і важким, і це заважає йому літати. І він постає перед дуже простим вибором: або смерть, або зміни через біль і страждання. І тоді орел летить високо в гори в своє гніздо і починає розбивати старий дзьоб о скелю. Коли старий дзьоб розлетівся, орел чекає, доки молодий дзьоб окріпне і стане таким самим міцним. Потім він цим дзьобом вириває власні старі кіхті і чекає, доки нові стануть достатньо міцними. Потім він висмикує старе пір'я із грудей, із крил і чекає, доки наросте нове пір'я. Цей процес триває сто п'ятдесят днів. Але за п'ять місяців орел знов отримує шанс на життя. Зміни завжди болісні, неприємні, незручні, вони завжди викликають супротив. Але немає іншого шляху. Ми з вами зараз знаходимось саме в цій точці прийняття рішення. Ми маємо змінитись, бо нас вже вбивають. Але дехто й досі чинить спротив цим змінам. Не можна розраховувати, що ті хлопці, що на передовій, що кладуть власні життя, виберуть нам світле майбутнє, а ми тут в тилу не будемо змінюватись. Ні, ми маємо змінюватись всі. Змінювати своє мислення, свої дії, свої вчинки, нести відповідальність, робити відповідальний вибір. Ми маємо змінити ставлення до української історії, культури, до державності і державних символів. До тих пір, поки ми робимо одні й ті самі дії, однаково думаємо, ми продовжуємо ходити по історичному колу і постійно підтверджуємо це звання жертви. Як тільки ми змінюємо себе, через біль і страждання у нас з'являється шанс вирватися з цього кола. Людина народжується через біль. Через біль народжується нація. В нас немає іншого шляху. До змін, панове.